Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні покажу, як приготувати глазур на паску, яка блистить, не тріскається і не осипається. Проста, на желатині, мінімум інгредієнтів, без сирих білків, вона ідеально тримається і не засихає. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. До желатину додаємо 2 столові ложки холодної води і залишаємо до набухання. В каструлю об'єднуємо воду з цукром та лимонною кислотою. Ставимо на середній вогонь до закипіння, постійно помішуючи. Даємо покипіти 1-2 хвилини. Переливаємо у іншу миску, у мене це чаша міксера. Додаємо набухший желатин та починаємо взбивати приблизно 10 хвилин, поки маса не загустіє. Вона має бути пишною, дуже білою та густою. І ось так стікати з вінчика. З нею потрібно працювати швидко, тому намазуємо пасочки, глазурь вже гарно тримається, прикрашаємо на свій смак і уподобання. Ось така вона виходить за цим рецептом. Ця глазурь готується дуже легко, коштує дешево, а паски виглядають як з обкладинки журналу. Міцна, глянцева і не тріскається. Ідеальна глазур на паску за кілька хвилин. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!